Гільзи, скриньки та картини – кожен з лотів сьогоднішнього аукціону має свою особливу цінність. Усі виручені кошти мають допомогти нашим захисникам на фронті.
Нашим військовим потрібно багато речей: і автомобілі, і реби, і мавіки, і маскувальні сітки. Ми нещодавно повернулися з передової, і всі військові просять дронів. Ціль нашого ярмарку – зібрати кошти, на які буде закуплено дронів максимальна кількість. Скільки зберемо, стільки купимо.
Участь у благодійному ярмарку взяли не лише досвідчені майстри та майстрині. Діти також продавали тут власноруч зроблені сувеніри та смаколики.
Ці вироби робили діти для того, щоб ми сьогодні представили їх на даному ярмарку. Вони активно долучаються до всіх подій у нашому місті.
Кожен, хто взяв участь у ярмарку, зробив свій вклад у велику справу.
Ми збираємо на дрони для ЗСУ. Потрібно ще більше, щоб назбирати на дрони для захисту України.
Файно тут ярмарок, багато є чого поїсти.
Знаєш, яка ціль ярмарку?
Дружба, цінність, ну і всяке таке.
Бо саме ми хочемо теж бути причетними і бути одним тим ланцюжком, який приводить нас до перемоги. Так же хочеться перемоги. Ми поруч, ми разом. До перемоги ведуть наші творчі дороги, те, що ми робимо власноруч.
Кожна гривня – це не просто допомога, це наша вдячність військовим. Продовжуємо донатити та вірити у ЗСУ. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини C4.